Великдень – це не тільки про перемогу життя над смертю. Це про надію, яку кожен з нас береже в своїй душі в найтяжчі хвилини. Це про віру, яка не згасає навіть у темряві. В умовах повномасштабної війни українці зустрічають світле Христове Воскресіння вже вчетверте. І протягом цих страшних років, після стількох випробувань, трагедій, втрат, наша боротьба триває. Триває навіть тоді, коли здається, що сил більше немає. Віра. Віра єднає всіх нас і дає нам сили йти вперед, не зупиняючись, не даючи відчаю здолати нас. Нехай Господь оберігає наших воїнів і дає сили та наснагу всім, хто бореться, вгамує біль тих, хто втратив найрідніших. І нехай у ваших душах завжди буде тепло, яке буде зцілювати, а Божа ласка торкнеться кожного дому. Миру нам всім, миру, в який ми віримо і за яким боремося. І світло, яке проб'ється крізь будь-яку темряву. Христос воскрес! Воістину воскрес!